Мої вітання всім, хто дивиться акценти. Пожежі в екосистемах через дії ворога і не тільки, обстріли, гуманітарні потреби в населених пунктах на лінії фронту. Щодня запорізькі рятувальники працюють у режимі нон-стоп, аби ми почувалися в безпеці. Однак чимало у цьому питанні залежить і від нас з вами, адже саме дотримання життєво важливих правил зменшує ризики в рази. Сьогодні у гостях Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, до війни рятувальники мали чимало завдань, пов'язаних із сезонністю. Зараз, на жаль, є постійні ризики, які не пов'язані з будь-якою порою року. Це стосується ворожих обстрілів, які можуть трапитись у будь-який момент. І от нещодавно ворог здійснив масований обстріл, і Запорізька область постраждала, і саме Запоріжжя постраждало. Тобто кількість, ми бачимо, що якось збільшується тенденція обстрілів.
Дійсно, їх жорстокість і кількість збільшується. Ворог дуже підступний і ними керує тільки помста і жажда крові. Ті об'єкти, які були обстріляні під час масованої атаки у Запоріжжі, вони взагалі не свідчать про належність до якоїсь військової структури. Дитяче кафе, яке постраждало двадцятого серпня о сімнадцятій сорок п'ять. В чому були винуваті діти, які збирались на тренування з футболу? Абсолютно ні в чому. Але ж, на превеликий жаль, були травмовані діти, і це свідчить про те, що у ворога немає нічого святого. друге вересня. Ми всі прекрасно знаємо, як сколихнулося наше Запоріжжя о двадцять третій нуль три, тому що дуже такий гучний був прильот, і це все чули мешканці одного з спальних районів міста Запоріжжя. Сталося пряме влучання у об'єкт цивільної інфраструктури, це готельний комплекс. На превеликий жаль, на території комплексу знаходилось чотири людини, це батько, мати і двоє дітей. Це власники цього закладу. На жаль, на жаль, мати загинула, тридцятивосьмирічна жінка, її восьмирічний син також загинув, чоловіка сорок три роки вибуховою хвилею відкинуло на вулицю через вікно. А рятувальна операція, яка була у відношенні дівчинки, вона взагалі була унікальним досвідом для наших рятувальників, але вони гарно впоралися з цією непростою задачею, тому що дівчина після обрушення плит перекриття, вона опинилась під завалами конструкцій залізобетонних. І дістатися до неї було дуже складно, і вона не могла сама самотужки вибратися, тому що дуже серйозні травми отримала. Тому один з наших рятувальників Він зрозумів, що дівчині, по-перше, потрібна психологічна допомога, по-друге, елементарно холодно, бо це ніч, а дитина спала саме в цей час і знаходилась в ліжку. То обмаль одягу на ній було через те, що нічний час доби. І крім того, що вона перелякана, крім того, що в неї там термічні опіки на площі сорок п'ять відсотків всього тіла, то дівчині ще просто-напросто було лячно і холодно. І наш рятувальник Андрій Сливка, він зміг пробратися під цю бетонну плиту і таким чином дістатися до дівчини і міцно тримати її в своїх обіймах, психологічно підтримувати і заспокоїти до тих пір, поки рятувальники не підняли цю залізобетонну плиту і не зм-, не витягли саме Андрія, тому що його першого тягнули, а він вже міцно тримав в обіймах дівчинку.
Угу.
Він її психологічно підтримував, намагався розвеселити, обіцяв, що буде супроводжувати на море як рятувальник і надавати допомогу в будь-якій ситуації. І таким чином дівчина не втратила свідомість.
Це скільки часу було, скільки тривала операція?
За понад дві години тривала ця операція рятувальна.
Угу.
На щастя, дівчинка народилася в сорочці. І за словами медиків, що наші рятувальники на місці події працюють на високому рівні, тому що витримують золоту, золоту годину, яка потрібна для надання долікарської допомоги. І це дає можливість не втрачати людей вже в клініці, ну, в залежності від ступеню тяжкості травм.
Що це, що це значить, витримують золоту годину, вони намагаються швидше?
<coughs> Це значить те, що кваліфіковано і правильно надається долікарська допомога.
Угу.
Ну, не тільки ведуться рятувальні, аварійно-рятувальні роботи, а ще й надається долікарська допомога.
Угу.
Це дає можливість стабілізувати потерпілого на місці і доставити його до лікарні. Ми постійно навчаємо особовий склад, проходимо курси, нам в цьому допомагають різноманітні волонтерські організації, Товариство Червоного Хреста України. Іноді кожен боєць проходить по два-три рази за рік саме перепідготовку з надання долікарської допомоги. І це, за словами медиків одної з лікарень, нам оголосили подяку за те, що з початку бойових дій медики не втратили жодної дитини, яку доставили з травмами після прильотів. І нам це дуже, скажімо так, приємно чути такі слова, що ми справляємо, впораємося з цим завданням саме не тільки врятувати, а й вчасно і кваліфіковано надати допомогу.
Угу. Цей Андрій Сливка, він рятувальник просто, не психолог навіть, тому що я знаю, що у рятувальників є кризові свої психологи, які знають, як правильно працювати з людьми, а тут людина, от він впорався.
Ні, він не психолог. Він не психолог, але психологічна підготовка є у наших рятувальників.
Угу.
Постійно з ними працюють наші фахівці-психологи, і таким чином є такі от напрацювання, такий досвід у хлопців, що вони у будь-якій ситуації, навіть мені особисто неодноразово приходилося на прильотах підтримувати психологічно людей, тому що буває таке, що на прильоті до ста людей потребують допомогу, а кризових психологів у нас не також і багато в управлінні. Тому ми кожен в своєму напрямку, скажімо так, бачимо вже людей, яким першочергово потрібна допомога, спілкуємося. Іноді приходиться застосовувати стрес-фактор, але ж це саме для того, щоб людина не впала в ступор, тому що це найстрашніше, що може бути з людиною з психологічної точки зору.
Угу.
Під час надзвичайної події впасти ще в ступор дуже край тяжко виводити людину з цього стану.
Ну, зрозуміло, що от готель, пряме влучання, там було без шансів якось вберегтися людям, які спали вночі, не підозрюючи про те, що відбувається. Але ж ми бачимо, що дуже, дуже часто люди і тривогу також ігнорують. А зараз збільшилась кількість обстрілів в цілому по Україні. Ми бачимо, що відбувалося і у Львові, і у Полтаві, в Кривому Розі. Треба все ж таки стежити за власною безпекою.
Це взагалі не обговорюється. Власна безпека – це понад усе. Тим паче, що ваше життя і здоров'я в ваших руках. Скільки б ми не промовляли, наші правила не проговорювали, все одно люди не замислюються до тих пір, поки не потраплять в якусь халепу. От тоді починають чемно ставитися до свого життя, турбуватися про своє здоров'я, піклуватися про близьких. Такі прості поради, які постійно ми даємо людям стосовно того, як себе поводити, да, от, наприклад, якщо ви в квартирі і почули повітряну тривогу. Не так складно вже на третьому році війни визначити, де у вас найбільш безпечне місце в квартирі. Да?
Ці дві стіночки.
Дві стіночки, славнозвісні дві стіночки, дотримуйтесь цих порад, і ви якимось чином зможете уникнути небажаних наслідків для свого життя і здоров'я.
Угу.
Крім обстрілів, ми ще все ж таки поговоримо про погодні умови, про спеку. Сьогодні не так жарко, але все ж таки тривалий час тримала, трималася спека. Це несе свої небезпеки, і цьогоріч було побито кілька температурних рекордів. І, так, і, звісно,
тринадцять. Два із них історичні.
дуже багато. Тобто кількість пожеж в екосистемах також зашкалює. Цього року вам довелося дуже багато працювати.
Дуже багато довелось працювати і, ви знаєте, враховуючи те, що сімдесят два відсотки області знаходиться в окупації, ми не знаємо, яка кількість пожеж виникла на тій території і як вони їх ліквідовували, наскільки якісно. Але ж, за, стежачи за <clears throat> телеграм-каналами, ми бачимо, що навіть навколо атомної станції в Енергодарі виникають пожежі, горить Іванівське лісництво, а це дуже небезпечно, тому що там все поруч і ми пильнуємо.
В Енергодарі була масована. Угу.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми можемо тільки спостерігати за подіями на атомній станції і за напрямком вітру, не дай Бог, що станеться, куди піде вітер. Будемо сподіватися, що здоровий глузд все ж таки переможе і вони не завдадуть шкоди нашій атомній станції. А от навколишнє природне середовище в цьому році саме на підконтрольній Україні території досить сильно постраждало. Чому? Тому що з початку поточного року в екосистемах виникло майже дві тисячі пожеж, і загальна площа пошкоджена вогнем понад сімсот гектар.
Це якщо порівняти з минулими роками, наскільки це більше?
В десятки, в десятки йде збільшення по площі, і там десь в три-п'ять разів по кількості пожеж.
Угу. З чим ви це пов'язуєте? Це більше спекотна погода чи обстріли також дають?
Обстріли також дають про себе знати, тому що внаслідок обстрілу ми ліквідували чотириста дев'яносто п'ять пожеж.
Угу. Пожеж в цілому чи це відкриті території?
Ні, це відкриті території.
Угу.
чотириста дев'яносто п'ять пожеж на відкритих територіях саме. Чому? Тому що е, все висохло. Навколишнє природне середовище, воно спалахує як порох навіть е, від будь-якої жаринки з вихлопної труби автомобіля. Не кажучи про ті запалювальні снаряди, які летять на голови наших військових.
Ця цифра <clears throat> це за літо?
Це з початку поточного, з початку поточного року, да.
З початку року. А що стосовно не пов'язаних з обстрілами пожеж?
Взагалі-то з початку поточного року наші рятувальники відреагували майже на сім тисяч викликів за сигналом тривога. Це різноманітні події і пожежі. З початку року їх було три тисячі триста тринадцять уже.
Це і дорожньо-транспортні пригоди, події на воді, ліквідація наслідків стихійних лих, коли у нас, пам'ятаєте, падали дерева і таке інше.
Мгм.
От, тому все це створює такий <clears throat> непростий, але щоденний наш калейдоскоп тих завдань і пріоритетів, які ми виконуємо і дотримуємось.
Мгм.
Крім того, це і розмінування територій входить в наш послужний список до нашої статистики. От, тому рятувальникам відпочивати нема коли, режим нон-стоп.
Якщо говорити про, конкретно про пожежі, наприклад, можемо ми якось населення попередити такі ситуації, що для цього можемо зробити? Чи часто причинами стає саме людський фактор? Ви багато розповідали, <clears throat> що це і відпочивальники також завдають такої шкоди, незумисно, можливо, але все ж таки.
Дивіться, ми пожежі можемо поділити на дві категорії: пожежі на відкритих територіях і пожежі в житлі.
Мгм.
Якщо, говорячи про вересень місяць, вже і погода стала не така спекотна, і все, і будемо сподіватися, що вони зараз підуть на спад, пожежі на відкритих територіях, а зараз вже пора починати готуватися до опалювального сезону. І поки вересень місяць, цей переходний від спекотного літа до осені, це саме той золотий місяць, в який необхідно привести до ладу всі обігрівальні прилади, всі альтернативні джерела обігріву, енергії і таке інше.
Мгм.
Чому? Тому що в кого піч на дровах в будиночках залишилась примусово, це приватний сектор та сільська місцевість, необхідно перевірити системи вентиляції, димовидалення, а також потрусити сажу, як кажуть наші бабусі, да? І таким чином приготувати ці пристрої до зими.
Мгм.
Якщо у вас газове опалення, необхідно викликати ліцензованих спеціалістів служби сто чотири, які перевірять, які перевірять автоматику, знову ж таки вентиляцію, димовидалення, бо всі ці фактори впливають на утворення чадного газу і проникнення його в, саме в приміщення, оселі.
Мгм.
І це дуже небезпечно, тому що людина, яка засинає під запах чадного газу, вже ніколи не просинається. Блокуються рецептори головного мозку і все. Людина не проснеться більше ніколи, якщо вона надихається чадним газом. І це от такі незалякування, це елементарні речі, які люди можуть встигнути зробити зараз напередодні опалювального сезону.
Якщо це у вас електричне опалення, також необхідно перевірити мережу. Ви ж бачите, які у нас цьогоріч качелі з відключенням електроенергії, погодинна подача.
Угу.
Якщо не передбачено там якихось автоматів, пристроїв, які вирівнюють напругу, це дуже неправильно. Необхідно проконсультуватися з електриками, які порадять на сьогоднішній день, що найбільш актуально використовувати саме в приватному, тобто саме в житлі для людей, тому що дехто має генератори, є люди, які чемно дотримуються правил облаштування і використання генераторів, а є люди, які заносять ці генератори на балкони собі встановлюють у багатоповерхівках.
Угу.
Є люди, які вважають, що вони можуть собі в квартирі поставити генератор і вивести трубу на вулицю, бо це моя через віконечко, це ж моя приватна власність, я ж заплатив гроші.
Через віконечко, так.
А що буде з людьми, які навколо живуть, якщо, не дай Боже, трапиться пожежа або ще гірше вибух? Що буде з цими людьми? Чому вони повинні ризикувати через такого нечемного чоловіка, господаря, який вважає, що йому все дозволено, бо це його власність?
Були випадки от у цьому році генератори, електромережа, пожежі, пічне опалення?
Да, такі випадки були минулого опалювального сезону, і не тільки в Запорізькій області, а і на теренах всієї України.
Угу. Угу.
От в Києві була гучна пожежа, коли на одинадцятому поверсі багатоповерхівки чолов'яга на балконі встановив собі генератор, який трапилось коротке замикання, і він загорівся. І пожежа охопила декілька поверхів, балконів і таке інше. Тому такі значні матеріальні збитки можна уникнути, якщо чітко і суворо дотримуватись правил пожежної безпеки. Тому що, як кажуть наші ветерани, а в них такий чорний юмор з цього приводу, що пам'ятайте правила пожежної безпеки, тому що вони написані кров'ю жертв попередніх років. Тобто брались самі гірші випадки, аналізувались, розбирались, наші науковці працювали і на підставі цього прописували правила пожежної безпеки.
Угу.
Не просто так вони виникли, от нам захотілося і ми це зробили. Враховуючи дуже багато факторів, працюють науково-дослідні інститути, вираховується навіть швидкість розповсюдження вогню, горюча загрузка приміщень і все таке інше.
Угу.
Колись давно наші фахівці зробили документальний фільм, в якому показано, що за шість хвилин згорає однокімнатна квартира. На п'ятій хвилині вибухає кінескоп телевізора.
Ну, зараз вже, мабуть, не у багатьох є кінескопи, але тим не менше.
Ну, зараз, зараз да, це старі телевізори, але тим, тим не менше, в сільській місцевості у бабусь, я думаю, що зберіглися ще такі телевізори.
Угу. Угу.
Не всі мають плазми, не всі мають комп'ютери. От, тому <clears throat> всі ці речі, їх не можна ігнорувати. Тому що за всім цим стоїть життя і здоров'я не тільки ваше, а й оточуючих людей.
Я знаю, що раніше ви по приватному сектору ходили, спілкувалися, рятувальники з населенням. Рейди, чи як це правильно називалось, стосовно опалювального сезону, підготовки. Зараз, я не знаю, є у вас на це час чи ні, так інформувати.
Не, не особо багато у нас часу, але все-таки ми цю роботу не припиняємо.
Угу.
Будь-яка робота, особливо роз'яснювальна, вона повинна бути циклічною. І свідомість громадян, вона така цікава річ, особливо дітей. От дитяча свідомість, вона як губка. Ми надаємо інформацію, вони її впитують, і в будь-якій критичній ситуації, нештатній, нестандартній, вони її використовують саме так, як ми навчали правильно. Таким чином прививається культура поведінки у небезпечних ситуаціях. Дорослу людину складніше привчити, але ми не зупинили проведення рейдів, і вони сезонні. Зараз наші фахівці прийдуть з відкритих територій і узбережжя річки Дніпро на приватний сектор, на проведення саме роз'яснювальної роботи стосовно підготовки до нового опалювального сезону.
Ви згадали про узбережжя Дніпра, ви працювали з тими, хто все ж таки вирішив влаштувати собі купальний сезон і відпочиває на пляжах. Що, як пройшло літо взагалі? І що у нас з нещасними випадками на воді? І думаю, що погода ще тепла буде деякий час триматися, це не зайвим буде нагадати людям.
У відношенні води літо пройшло більш-менш спокійно, але дев'ять людей загинуло, з них одна дитина. Дозволених місць для купання в цьому році не було, і тому люди свідомо наражали себе на небезпеку.
Угу.
Ви ж бачите, береги Дніпра відійшли. Утворилися підземні ями, зимувальні ями для риби, які були раніше, вони існуючі. І в них дуже серйозна течія. Так загинув хлопчик на березі річки за одним з супермаркетів, там такий стихійний дикий пляж. От, він просто пішов собі у воду і на глибині провалився в цю яму, його закрутило у вир, він пішов під воду. Дитина не змогла впоратися. Таким чином, дуже, дуже прикро, що батьки не усвідомлюють всі ті ризики, на які може наражатися їх дитина безконтрольно, бездоглядно.
Тому ми би радили все ж таки знаходити кожного дня три-п'ять хвилин для відвертої розмови зі своєю малечею на предмет безпеки життєдіяльності.
Це і самим знання закріпить, і дітям забезпечить теж певні навички.
А дітей ми навчаємо так кваліфіковано, що вони і батьків можуть навчити, аби батьки вибрали для цього спілкування час.
Так. Угу. Ще одні ризики, вже пов'язані з війною, це вибухонебезпечні предмети. Я так розумію, що збільшення обстрілів, воно, мабуть, і збільшує наявність цих предметів вже на території, на, там, де не відбуваються безпосередньо самі бойові дії. Що маємо на цей час по виявленню ліквідації?
На цей час маємо таку достатньо серйозну статистику. Два з половиною роки війни, і враховуючи те, що наші піротехніки Де Ес Ен Ес раніше їх компетенцією було лише розмінування часів Другої світової війни, а з початком повномасштабного вторгнення нам прийшлось швидко навчити наших піротехніків у відповідних закладах саме сучасним вибухонебезпечним предметам, тому що з мого досвіду ми виїжджаємо постійно з нашими піротехніками, і майже перші виїзди на прильоти, які були навколо міста Запоріжжя. І перший касетний елемент ми збирали по уламкам, складали, як він буде виглядати, і вивчали його, скажімо так, на тому, що змогли зібрати.
Угу.
Ознайомлювалися, принцип дії, все таке інше. Зараз вже з цим простіше, хлопці навчені, хлопці досвідчені. Наші піротехніки з початку повномасштабного вторгнення вже вилучили і знешкодили вісім тисяч триста сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. Але ж з початку поточного року ця цифра складає чотири тисячі дев'ятсот одна одиниця.
Тобто половина...
Половина, да, за цей рік складає майже половину від того, що було за два з половиною роки.
Угу.
Це свідчить про збільшення кількості обстрілів і забруднення нашої території цим смертоносним залізом.
двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановували пам'ять загиблих захисників. І, на жаль, я знаю, що працівників Де Ес Ен Ес теж не оминула ця біда. От що, скільки в регіоні, скільки регіон втратив рятувальників?
З початку повномасштабного вторгнення наш регіон втратив п'ять піротехніків і двадцять чотири поранених на сьогоднішній день, але ж Всі повернулись в строй, хто був поранений. Всім надали кваліфіковану допомогу. Один хлопець лікувався навіть в Германії. Змогли провести якісну реабілітацію, і рука, в яку він отримав дуже серйозне поранення, зараз десь на п'ятдесят відсотків функціонує.
Вони повернулися на службу, ті, хто були поранені.
Да, вони повернулися на службу, а тільки ми знайшли такий обсяг робіт, який дозволяє йому продовжити служити.
Угу.
Рятувальником він уже не може бути, тому що це фізичне навантаження, це і спорядження, яке рятувальник носить на собі, бронежилет, каска. От, а виконувати інші завдання він може на сьогоднішній день.
Пані Юлію, дуже дякую вам за цінну важливу інформацію. Сподіваюсь, вас почули сьогодні наші глядачі. Дякую, що завітали. Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес в Запорізькій області. Будьте відповідальними у всьому, чим займаєтесь. Давайте не будемо додавати роботи рятувальникам, адже ворог і без того, на жаль, з цим справляється. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось і хай щастить.